Привіт-привіт! Я Олена. Давай сьогодні разом навчимося говорити важливі слова. Скажи мама і тато. Подивись, це мама. Слухай уважно. Ма-ма. Тепер ти повторюй за мною. Ма-ма. Чудово! Мама тебе дуже любить. Подивись, це тато. Слухай уважно. Тато. Тепер ти повторюй за мною. Тато. Чудово! Тато тебе дуже любить. Оплески. Це оплески. Поплескай в долоні. Це так весело. Вгадай, хто це каже?
Ма, ма. Ма, ма.
Правильно, це мама. Ма-ма. А тепер
Та, то. Та, то.
правильно, це тато. Та-то. Супер! Тепер ти знаєш, як сказати мама і тато. Повторюй ці слова щодня, і ти навчишся говорити більше і більше. Тепер приготуй свої ручки і повторюй за мною. Ручку вперед. І повторюй за мною. Цей пальчик каже мама. Цей пальчик каже тато. Цей пальчик каже привіт. Цей пальчик каже йдемо гратись. А мізинчик всім сказав: я вас дуже всіх обняв. Оплески! Як круто в тебе виходить! Тепер приготуй іншу ручку і повторюй за мною. Пальчик вправо, пальчик вліво. Це моя матуся мила. Це мій тато. Любить гратись, жартувати. Разом пальчики усі в дружній, радісній сім'ї. Клас! Ану давай ще. Приготуй свої ручки і повторюй за мною.
Мама, мама, де ти є? Ось тебе малюк зове. Мама, мама, привітай! Обійми і заспівай. Круто! А тепер про тата. Тато, тато, де ти є? Ось тебе малюк зове. Тато, тато, привітай. Усміхнись і поцілуй. Скажи, хто це? Правильно, мама. Мама. Скажи, хто це? Правильно, тато. Тато. Подивись, які в мене іграшки. Давай це буде мама, а це тато. Відкрий ротик, як мама. Ма-ма. А тепер як тато. Тато. Чудово! А тепер навчимося говорити інші слова. Скажи баба і дід. Подивись, це баба. Слухай уважно. Ба-ба. Повторюй за мною. Ба-ба. Супер! А це дід. Слухай уважно. Дід. Тепер ти повторюй за мною. Дід. Супер! Баба і дід тебе дуже люблять. А давайте вгадаємо, хто це каже.
Ба, ба. Ба, ба.
Правильно, це баба. Ще раз.
Дід, дід.
Правильно, це дід. О, тепер ти знаєш, як сказати баба і дід. Повторюй ці слова щодня, і ти навчишся говорити більше і більше. А тепер приготуй свої ручки для гімнастики. Ручку вперед і повторюй за мною. Ось це баба, ось це дід, а ось це маленький я. Всі тримаємось за ручки, разом дружна ми сім'я. Супер! Оплески!
А тепер приготуй іншу ручку і повторюй за мною. Де ж це баба? Ось же баба. Де ж це дід? Ось і дід. Разом ми сім'я велика, в серці радість, в очах блиск. Круто!
Wow!
Давай ще приготували ручку. Цей пальчик каже баба. Цей пальчик каже дід. Цей пальчик каже ідем гратись. Цей пальчик каже привіт. А мізинчик всім сказав я вас дуже всіх обняв. Як класно в тебе виходить. Ану, давай ще. Інша ручка вперед. І зробили кулачок. Пальчик в сторону. І починаємо. Пальчик вправо, пальчик вліво. Це моя бабуся мила. Пальчик стрибає. Це мій дід. Любить гратись, жартувати і нам казочки читати. Разом пальчики усі в дружній, радісній сім'ї. Повторюй за мною рухи з веселої пісеньки. Баба, баба, де ти є? Ось тебе малюк зове. Баба, баба, привітай, обійми і заспівай. Круто! А тепер пісенька про діда. Повторюй за мною. Дідо, дідо, де ти є? Ось тебе малюк зове. Дідо, дідо, привітай. Обійми і поцілуй. Чудово! Скажи, хто це? Правильно, це баба. Баба. Скажи, а хто це? Правильно, це дід. Дід. Хух. Малюк, ти не стомився? Хочеш ще? Я знаю ще одну класну пісеньку. Приготуй ручки і повторюй за мною.
Ось так пальчики робимо. Баба сіє, дід копає, баба варить, дід співає. Баба з пирогами, дід з медами. Разом сіли, смакота. Ось така у нас сім'я. Сподобалось і хочеш ще? Ну добре, я знаю ще. Приготуй свою ручку і повторюй за мною. Цей пальчик дід, цей пальчик баба, цей пальчик тато, цей пальчик мама, а цей пальчик малюк. Тук, тук, тук. Тук, тук, тук. Круто!
Wow.
Давай вивчимо ще два важливих слова, а потім будемо мультик вимикати, бо очки мають відпочити. Брат і сестра. Ось це брат, а ось це сестра. А тепер скажемо ще раз і пострибаємо. Брат, сестра, брат, сестра, брат, сестра. Круто! А хто це заховався? Це брат. Правильно. А хто це заховався? Це сестра. Правильно. Знову? Де мій брат? Ось брат. Покажи пальчиком, де брат. Ось брат. Правильно. Знову? Де моя сестра? Ось сестра. Покажи пальчиком, де сестра. Правильно, ось сестра. Якщо у тебе є брат або сестра, обійми їх і скажи «Привіт, брат» або «Привіт, сестра».
А тепер приготуй свою ручку і повторюй за мною. Ось це брат, а це сестра. Разом бігають щодня, разом грають у м'яча. Брат допомагає, сестра обіймає. Дуже вони дружні, брат і сестра рідні. Чудово! Хочеш ще? Ну добре, я знаю ще три пісеньки, але домовляємося, ще три пісеньки і мультик будемо вимикати, бо очки мають відпочити. Домовились? Чудово! Тоді робимо. Приготуй свою ручку. Дві ручки. І повторюй за мною. Братик зранку встав, умився. Сестричка прокинулась, усміхалась. Братик взув чобітки. Крок-крок, крок-крок. А сестричка туфельки. Цок-цок, цок-цок. Разом сіли, разом грались, разом мамі усміхались. Круто! Домовляємось, ще дві пісеньки і будемо мультик вимикати, бо очки мають відпочити. А коли очки відпочинуть, то можна ще трошки подивитися мультика. Приготуй свою ручку і повторюй за мною. Цей пальчик я, цей пальчик мій брат, цей пальчик моя сестра. Ми граємось разом, ховаємось в дім. Маленька сім'я та щастя усім. Чудово! Во! Іграшка! А в тебе є іграшка? Якщо в тебе теж є іграшка, візьми її в ручки. І пам'ятай, що одна пісенька – це вже остання. І мультик будемо вимикати, бо очки мають вже відпочити. А якщо тобі стане сумно, тоді обійми свою іграшку і поспівай їй. Домовились, ми команда.
Остання пісенька. Приготуй свою ручку і починаємо. Мама пальчик, мама пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, я тебе люблю. Тато пальчик, тато пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, я тебе люблю. Баба пальчик, баба пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, я тебе люблю. Дід пальчик, дід пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, я тебе люблю. Малюк, пальчик, малюк, пальчик, де ти є? Ось я тут, ось я тут, я вас всіх люблю. Супер! Як класно було з тобою гратися! До зустрічі! Пока-пока! І не забудь обійняти свою іграшку, поспівати і розказати всі слова, які ти тепер знаєш. Пока-пока! До зустрічі пізніше!